Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Президент України Володимир Зеленський провів розмову із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Він наголосив на необхідності посилення ППО, особливо напередодні зими. Про це йдеться у дописі президента у соцмережі X. Заявив президент наступне: сконтактував із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Дуже ціную твою підтримку, Кіре. Важливо зміцнити нашу ППО і особливо перед зимою. Працюємо для цього фактично щодня. Водночас президент наголосив, що здатність України захищати небо – це наша здатність спрямовувати війну курсом до її завершення. Росіяни можуть воювати тільки знищуючи життя. Відповідно, захист життя – це наближення миру, пояснив глава держави. У НАТО дізналися про потреби України в ППО. Нагадаю, що у понеділок президент Володимир Зеленський провів розмову із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Вони поговорили напередодні зустрічей на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Глава держави писав, що дуже детальна розмова з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте напередодні багатьох зустрічей у Нью-Йорку на Генеральній асамблеї відбулася насамперед про необхідність реального захисту від російських ударів. Сполучені Штати та їхні союзники захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Росія має негайно припинити небезпечні дії. Про це заявив постійний представник США при ООН Майк Волц, якого ми згадували. Повідомляє про це The Guardian. Під час засідання Ради безпеки посол жорстко розкритикував дії Росії та запевнив союзників у готовності США до оборони. Він нагадав, що лише 9 днів тому Радбез ООН вже збирався після масового порушення російськими безпілотниками повітряного простору Польщі. І, за його словами, Москва знову вторглася у повітряний простір країни-члена НАТО. Волц підкреслив, що США та їхні союзники захищатимуть кожен дюйм території НАТО, тому Росія має негайно припинити небезпечні дії. Він також заявив, що Вашингтон очікує від Москви кроків до деескалації, а не до розширення конфлікту. За його словами, на думку дипломата, інциденти із безпілотниками та винищувачами створюють враження, що Росія або прагне втягнути в протистояння з Україною більше держав, або втратила контроль над власними військовими. Він назвав вкрай тривожним будь-який із цих варіантів. Наприкінці виступу Волц закликав Кремль дотримуватися норм міжнародного права.
Як постійний член Ради безпеки, Росія зобов'язана підтримувати мир і безпеку, поважати суверенітет сусідніх держав і припинити порушення їхнього повітряного простору. Настав час для прямих переговорів з Україною про припинення цієї війни.
Ну, як ми знаємо, Путін жодним чином не поважає суверенітет держав будь-яких. Тут не тільки про Україну йдеться, не тільки про Польщу та Румунію, а також інші країни, але і про Молдову. Президентка Молдови Майя Санду заявила в понеділок дійсно, що під час звернення до громадян, що в разі перемоги на виборах проросійських сил Молдова може стати плацдармом для вторгнення російських військ в Одеську область, пише Ньюсмейкер. Санду сказала, що сьогодні з усією серйозністю заявляю вам, що наш суверенітет, незалежність, цілісність і європейське майбутнє перебувають під загрозою. Вона розповіла, що країна-агресор втрачає сотні мільйонів євро на підкуп сотень тисяч голосів виборців на майбутніх парламентських виборах, які призначені на 28 вересня 2025 року. За її словами, сотням людей платять, аби вони сіяли безлад, насильство і лякали світ. Тому президентка Молдови закликала громадян не допустити капітуляції країни перед іноземними інтересами. За її словами, в разі встановлення контролю Росії над Молдовою наслідки будуть небезпечними як для країни, так і для всього регіону.
Постраждають усі молдавани. Європа закінчиться на кордоні з Молдовою. Європейські фонди зупиняться на Пруті. Свобода пересування може припинитися. Наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізовано.